Уроки безпеки для школярів проводять рятувальники в усіх навчальних закладах Прилук. Ще ніколи вони не були настільки актуальними, неформальними та інтенсивними, як під час війни. Зараз рятувальники використовують будь-яку нагоду, аби навчити, нагадати, закріпити з дітьми правила, що збережуть життя. Під час безпекових занять рятувальники охоплюють три напрямки – мінна, протипожежна безпека та техногенний захист.
Зараз у країні війна, і ми роз'яснюємо підростаючому поколінню, як захистити себе від таких випадків, коли знаходиш вибухонебезпечний предмет, і також правила пожежної безпеки в побуті.
На жаль, на Прилуччині трапляються випадки травмування вибухонебезпечними предметами.
Саме в Ічнянській територіальній громаді було один випадок, коли батько із сином знайшли вибухонебезпечний предмет – гранату. І після того, як вони порушили елементарні правила поводження з вибухонебезпечними предметами, не залишили її на місці, не чіпали її і не повідомили до 101, вони взяли її і віднесли додому. І, на жаль, трапився трагічний випадок. Це батько помер, а дитина отримала ушкодження. Тобто, ще раз нагадуємо, що в таких випадках ні в якому разі не трогаємо його, залишаємо на місці, як воно було. Відходимо на безпечну відстань, це близько 200 метрів, і можна якось позначити напрямок, тобто скласти з камінь, якісь листя, тобто все, що буде під рукою. І подзвонити до 101, 102, щоб фахівці приїхали і знешкоджили. І також наразі багато використовують вже сучасних видів зброї, боєприпасів. Ні в якому разі не можна фотографувати, використовуватись якісь електромагнітні предмети. Тобто бажано взагалі ніяк його не торкатися до нього, не підходити, тримати безпечну відстань.
Для викладення важливих тем рятувальники використовують власні напрацювання та чудові освітні матеріали від ЮНІСЕФ.
Провідник безпеки – це більше для того, щоб вчитель разом з дітьми грали в гру, тобто вчитель читає завдання, знизу є відповідь, і діти дають на нього відповідь. Тобто різні надзвичайні ситуації, в які можна опинитись, і діти намагаються відгадати, в якій надзвичайній ситуації вони опинились. Для менших дітей також є загадки, але вже тут із прикладами більше на малюнках. Тобто читається ситуація, і діти намагаються знайти чи здогадатись, що на цьому малюнку.
Сучасні школярі дуже серйозно ставляться до теми безпеки життєдіяльності та розуміють, що потрібно дбати про своє життя заради майбутнього України.
Ми вдячні, що нам розповіли, як поводитись, коли ми побачили небезпечне і як поводитись при цьому. Ще ми отримали такі дуже класні, гарні зошити з патроном.
Тепер я добре знаю, що якщо я побачила в лісі або на полі гранату, не можна її чіпати.
На згадку школярі отримали яскраву наочність із правилами поводження під час надзвичайних ситуацій.